Згадаємо з вами в нашій мандрівці.
Так краєчком тримаємо.
Просто тут є теж дуже дві цікавих гарних вулиці.
Ти чи
Ні, але з лівого боку тримаємося.
Живеш тут тюльпан?
Були всякі класні.
Є вулиця кілька тіток, а про неї ви також дізнаєтеся чуть-чуть пізніше. Це вулиця Нагірних, вулиця Бандери і Квітки Сіс. День, там?
Я тут народилася і жила до трьох років.
Ой-ой. Ой-ой.
Потім переїхала на вулицю Грушевського.
Це наш народний дім, в якому ми маємо сходини.
Знаєте, тракторцю? Бачите, які
Народний дім, в якому ми маємо наші пташачі сходини, так? І біля народного дому є церква дерев'яна.
там не дорогу не дорогу.
Прошу стати на тротуар. Є дерев'яна церква, про яку розповідала мама Олеся.
Так, бачите, така глинка, ми зараз його побачимо вживу.
Ми сподіваємося, що він до нас вийде.
Такий зараз дуже крутий дядько, він е, в, в Чеській академії, де я вчилася.
Ти мені вже тільки що там.
Йдемо до Любомира Медведя, Ромчик. Це дуже, дуже е, такий художник, він такі картини малює, вражаючі. Подивишся. Ото.
Я зрозуміла, зрозуміла.
Не спите? <laughs> Вже ні?
Так,
Давайте я
Мама, а точно можна?
Можна, можна, йдемо. Мама Галинка нам розкаже. Заходь.
Ми сьогодні теж є біля одного зі старих будинків Рудно, і тут живе відома особистість, художник, академік, і він має дуже багато інших поважних знань, Любомир Медвідь. І це його такий будиночок, де він тут проживає зі своєю родиною.
Наталю, я можу збігати, ні? Ти шкода.
я не знаю, так хочеш.
Е, так, ой, так.
Е, та, е, Любомир, пан Любомир Медвідь народився в селі Варяж Скальського району в сорок першому році. Йому вже вісімдесят три роки.
Він такий молодий дав.
Ось він є український маляр, е, професор е, в Академії мистецтв, заслужений діяч е, мистецтв України. От дивіться, тут така робота зображена е, Дядю, я чомусь його не можу Любомир назвати, ми його називаємо дядю як дідусь, так дуже мило, бо, бо він нам
Дивись, котик.
Скажи, це є твій дідусь?
всім дідусь. Та тут це хресний тато е, мого чоловіка, але він, ну, можна сказати, ну, я не знаю, ну, як дідусь там. Е, тут зображена наша влада. Він ще давніше малював.
Мама, я піду запитаюся.
Не треба, зараз ще не треба. Дивіться, він тут зображав нашу владу, яка фактично показує, що ми завжди рухаємося в одному напрямку, напрямку розвитку, напрямку якогось, не знаю, позитивному напрямку, а фактично рухалися в іншому напрямку. Ну, там дуже багато, насправді, таких речей дуже...
Мама, я йду.
Так, пан...
Тут такі маленькі вже вони трошки добре.
Такі маленькі, а дивіться, які тут маленькі. Та, то пан Любомир Медвідь, видатний художник, та, то маленький е, пластунчик, бачите?
А то,
Бачите, які у нас гарні дітки. Е,
то є майстерня.
це майстерня, де пан Любомир творить, та, дуже багато.
Там працює. Там працює.
Коли в нього натхнення є.
Так, дітки, ну ви, ви добре робите, що ви ходите до пласту. Бо ви маєте рости патріотами своєї батьківщини, України. А вас якраз то пласті навчають. Це добре, що ви, що ви ходите. Це похвально. Ви будете в житті мати мету, будете мати свою певну позицію. Так, ви будете вірні своїй, своїй країні. Ви молодці, що ви ходите. Вони всі разів збираються на, на кожну тиждень суботу.
Кожного тижня в суботу. Та, і їздять.
А ви, а ви ще всі ходите, ще всі ходять до церкви, так? До того, до школи, так вони?
Хтось в садочок, хтось до школи.
Е, хтось в садочок, хтось до школи, але зазвичай тут шість-сім років, п'ять, шість, сім років.
України. Я є народ, народний художник України.
Мама!
Так, або, або стойте, бо я другий раз не буду ходити. Я є народний художник України. Я є лауреат Шевченківської премії, то є найвища, найвища нагорода держави за, за заслуги в царині, ну, всякій царині, не тільки мистецтва, але в, в, в діяльності в області культури, в громадській діяльності і так далі. Так що я маю ще й таку премію. Я є професор Львівської національної академії мистецтв. Отака моя, значить, біографія. Тут в Рудно також багато є людей, які гідні, гідні вашої уваги, гідні вашої пам'яті. Отут зараз вам покажуть ваші, ваші вихователі, ваші
Мамусі.
колеги, можна сказати. От, покажуть вам будинок Василя Нагірного. Тут жив такий великий український архітектор Василь Нагірний, який збудував понад двісті... Вона животом тягне.
Куди Еля до хати?
Еля?
Куди?
Налякалися кількості дітей. Але дядю, та я можу сказати, що ви дуже любите котів, і у вас тут є багато.
Ага, так. Е, ну, там тут цілий прихисток котячий має.
Ага. Прихисток, так.
Цей архітектор Нагірний е, повернувся з, до, до України зі Швейцарії, де він вчився, навчався інженерній справі. І він в Швейцарії мав добру посаду, до доброму рахунку, він міг там перебувати, там жити, але він вернувся в Україну. Україну, де було життя бідне, де життя було не, не, не таке, не таке організоване, як в Швейцарії. А він вернувся, тому що він був патріотом України, українського, українського народу, української держави. О. Тут жив професор, я, я, я його пам'ять не, пам'ятаю, не, не можу пригадати, професор політехніки. Може, нагадаєш, там, при, де звертає дорога під міст, от, там зліва була його хата. Тепер хата пере, пере, перебудована і вже нема сліду по тому. Але він був видатний інженер, і працював в, в політехніці. Тут такий працював, народився, властиво не тут, але тут тривалий час, бо я також тут не народився.
Угу.
О, такий е, Володимир Ячмінський, який був дуже добрим, гарним футболістом, якби, скажімо, вже були інші умови, то він би, скажімо, грав в високій футбольній лізі. Потім він пішов в, в, в культуру, закінчив, не знаю, що він сам закінчив, яку, але став він актором видатним і працював в Тернополі. Так само тут такий Давидко жив, він ще на Зимній воді, але він також належить до, до Рудна, бо він якраз там таке на межі. О, також він, то оба, оба вони були це, це, акторами цього театру в Тернополі. Вона була більше населена поляками, то е, Рудно було більше українське. І там це маленьке поселення мало вело дуже інтенсивне культурне життя. От. Тут були два хори, значить, і жіночий, і чоловічий, театр працював такий, ну, самодіяльний, очевидно, театр. Але головне, що вони зробили тут товариство «Луг», ота щось таке подібне, як ваше, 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 ваша скаутська організація, ваша, <laughs> ваш пласт. Це товариство «Луг», оскільки не, не, не дозволено було українцям робити військові якісь, якісь, якісь осередки, то воно було, називалося пожежне товариство, пожежно-рятункове.
Угу.
І вони дійсно займалися, займалися тим, мали реманент відповідний стосовно гасіння пожеж, бо тоді пожежі були доволі частим явищем. О, оскільки людина працювала з відкритим вогнем, і хати були переважно дерев'яні, і дуже часто траплялися пожежі.
Угу.
Отже, ті, то товариство Почесне відігравало також тут, тут свою роль. Але воно, значить, вони займалися фактично військовою справою. Вони всі себе готували до, до військової, військової діяльності. Коли буде потреба захищати державу, захищати Україну, вони себе готували до того, щоб ставати такими людьми, які є компетентними в військовій справі. І коли трапилася українсько-польська війна в вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому році, то тут руднівчани також прийняли активну участь. Два брати, вони були Ковалишини, вони, правда, не, не були місцеві із, із Рудна, вони були за, за, заїжджі, але в Рудно вони разом з українськими підпільниками, українськими людьми, які боролися проти польської, польської, польської армії, польського війська, вони підірвали тут дорогу в районі моста. О, таким чином унеможливили полякам довіз до Львова там всяких тих військових причандалів, снарядів, військової зброї і так далі. О. Тут точилися бої на північний схід від Рудна, між Білогорщею і Україною пройшов також бій відомої української армії, але то вже не, не те, не, не листопадовий зрив, не цей боротьба України з, з Польщею, а коли армія У Н Р відступала, то тут ми провели також свій, свій бій там на, на, між Білогорщею і Рудно. Так що тут багато відбувалося таких, таких інтересних подій.
Угу.
От, і Рудно може, може з цим пишатися, що таке маленьке фактично село, а воно стільки спричинилося до культури у, у, у Україні і до збереження української традиції, українського, українського духу і української ідеї. Вона погодилася бути його дружиною, вийшла за нього заміж, вони жили часу, поки вона не померла від, фактично від захворювання, від туберкульозу. Вона похоронена на Руднівському, на Руднівському кладовищі. То варто також піти і вам поглянути. Там могила і не доглянута, але вона скоро буде, скоро буде, будуть зміни, скоро ми ту могилу все-таки відновимо і так далі. Так само, як могила. Бо Нагірний сам похоронений на, на Личаківському, на Личаківському кладовищі. А ця Марія, його дружина, тут похоронена. Вони мали чотирьох дітей, і всі ці діти були видатні. Одна із дочок Софія, Бусяся, так її назвали. Вона була дружиною такого нашого видатного мовознавця, отця професора Лева.
Мам, де в тебе печення?
Сам Лев походив із Яжбова, тут на, на, на Яворівщині. От, вони, ясна річ, опинилися в Америці, і там він проводив активну діяльність, активно працював із сліпим нашим митрополитом, якщо ви знаєте це. О, взагалі була, була людина активна в тому суспільному житті і в житті культурному української, української еміграції. От таке, що, значить, це ви будете все, з цим всім будете ознайомлювати.
Дякуємо дуже. У нас якраз сьогодні прогулька стежками рідного краю, знайомство з будівлями старими і знайомство з видатними людьми, які жи- живуть і жили в Рудно.
Ну, на жаль, от, того будівлі отця Міцкевича нема, але був вже є, то, то зліквідований. Але будинок, який побудував Василь Нагірний для своєї сім'ї отут на куті, то покажіть їм.
Та, ми
Так, так, ми
Це він,
зараз туди йдемо.
ми туди
правда,
Так.
йдемо.
правда, він перебудований, в нього дах вже змінений, і через то змінився цілий образ тої, тої споруди. Фактично історична споруда.
Так, так.
О. Так що то покажіть.
ПТАШАТА, встаємо до світлини.
Церквою Онуфрійського монастиря. Тут ці монахи вирішили зробити свою, свою колонію, таку, так, свою.
Мама.
І вони започаткували ту церкву. От, і ця церква була єдиною, фактично вона обслуговувала всі оті, значить, найближчі поселення. Руську Рясну, Земну воду, Скнилів, Скнилівок і так далі. Поки не побудували німці, побудували той костел Катерини. В тисяча шістсот сорокових роках збудований цей костел. А до того ця Руднівська церква була єдиною фактично. От, і то є, вона спокон віків була греко-католицькою церквою. Спокон віків.
ПТАШАТА. Встаємо, Юліан.
Дай сумку. Ну, а дивиться.
Безпритульному, який жив під високим замком, який його, йому не повернув того плаща в кінці зими. І то було для нього е, така дуже, ну як, благородна справа, тому що як він сам не мав чому ходити, а віддав свою останню одежину людині, яка взагалі нічого не мала. І він, е, щоб вчитися, він дуже бідував, жив в такому холодному приміщенні, в монастирі, там не було достатньо опалення, там було дуже взимку, особливо було холодно, бо то було все бетон і цемент. І він заробляв на життя тим, що він давав уроки багатшим студентам, він їх навчав трохи е, всяких, там, що там було, математика колись.
Отут?
Та, можна десь там приклеїти. І, і, і тут є е, такий під номером шостим будиночок, то якраз е, про цю віллу, що розповідала мама Олеся, така дерев'яна.
Добре, біля церкви ще можуть рости дерева. Збоку.
Ой, класно, так.
А дерева на стовбурі з, е, цей.
Та гарна церква, такі маленькі церкви такі теж бувають.
Іванко, а в тебе церква вікон немає?
Ти так бачиш?
Вікон має.
Іди ще малюй. Іди малюй.
Які і церкви. Василя Нагірного дуже легко пізнати церкву, бо вона є всюди фактично дуже схожа одна на одну.
Є зверху на самому краю
Це такий напівкруглий
Де, де
сходи.
купол, один або п'ять їх може бути.
виходить, всередині мають бути всякі там кабінети, навіть.
І навіть ви, от ми їздили на гору Ільза, ми проїжджали в Славську біля церкви, яку теж проєктував Василь Нагірний, коли ми їздили на гору Ільза.
Тут є зразок, якщо треба.
Ось мені крейду.
Куплю. Дивися, Ромчикова церква.
Гарно.
Дуже гарно.
А тут гарніше.
Та всіх своя церква. Дивися, як всі старалися. Дивися, як старалися. Як гарно. Та у всіх дуже гарно. То неможливо вибрати найгарнішу. Тут навіть мрія над церквою летить.
Всюди таке інтересні. Дитина злазить з гори, з, з гойдалки, я до неї йду, то зупини ту качелю вже. Стоїть і дивиться.
А їй що? Вона свою балакає.
Сідаємо. Сідаємо до фотографії.
Сідайте, бо мама Наталя робить фото.
Робимо фотографію загальну і йдемо.
Так, молодець, дуже гарно.
Молодчинки. Сідаємо отам. А ну подивіться уважно, де в мене тут є портрети художні. Портрети.
Мама, мені здається, що місце
Портрет.
Станьте собі біля цієї, цього, е, біля тих малюнків, де є
при.
Де портрет?
портрети.
Іванко, де портрет?
Не на них, а біля них. Де портрет є? Стаємо там, де є портрет.
Портрет, Юлян, там де портрет.
Мальований, мальований. Це Любомир Медвідь. І саме тут вона жила колись.
Так, давайте, може, вивчимо якийсь маленький віршик її.
Давайте, там багато віршів знають від неї. Марія, туди не йди. Марія, туди не йди.
Бо е, вода брудна, трава слизька.
Може, ми якщо перейдемо?
Ромчик, йди туди, на стежку.
Що йде?
І два, вісім їжачок. Вісім. Скільки маленьких каченят в твоїй родині? Хто бачить? Тихо, тихо, бо діти. Граємо в гру, мовчанка називається. Аж поки не вийдемо зараз на дорогу.
Перепрошую, Северин, ти програв.
Мовчанка поки.
Ні, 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 не програв, не програв. Ти не грав. Ти не грав. Ти не грав. Ти не грав. Я така кінь.
Юліанчику, давай руку Іванкові.
Бачка, та, що тут е, співає, народилась тут.
Ні,
Чи жила, чи народила?
так.
Народилась, правда?
Її батьки тут жили, і їхня, мо- е, вони є на Руднівському цвинтарі, їхня могила.
Її сестра Мирослава
Тут живе, тут.
Так.
Чуєте? О.
Ви мене будили рано,
Ностальгія.
вигравали, хотіли ви мені. Джерельце виспіваний ще пісень, і золотистих чистоти. Пам'ятай, що день слова.
Виявляється, жили в цьому будинку е, бабця з дідом мого чоловіка. А по, по лінії його мами, мого чоловіка, його, його бабця з дідом жили, е, там є така вулиця, якраз що я говорю, там під такий маленький місточок відразу до церкви, е, в, цьо, в цей будинок, але вони його продали.
Ну, що з'їсти?
І знаєте, хто купив цей будиночок? Родина Віри Ярош.
Чого?
Е, отам за, за, за тими.
Там дивись, який гарний
І пам'ятаєте, це дві основних вулиці Грушевського, Шевченка і оця Лесі Українки. Йдемо.
У нас теж є Стахівка Лесі Українки. Туди, Юля.
Так.
Це є вже не будинок, якого нема, це був будинок просвіти, читальня. Він отут знаходився, і саме там якраз був перший гурток пластовий, який називався Бойтур.
Йдемо туди писати.
Це є будинок, де, де є зараз пластова домівка. Тут Марійка Підліянка жила. Це є вілла Нагірних і дерев'яна церква. Я вам всім роздам, і відразу ви собі повирізаєте вдома, це є наліпки, тому клею не треба, добре?
Мені просто шкода, реально воно зроблено на фотопапері. Воно зараз позамокає. А ви собі домалюєте зараз карту.
Гарно, гарно, клас.
Карту домалюєте.
Клас! А тут десь того збоку їхні обличчя твої
Це ж просто турист, це нічого.
Так, дивись, отут.
Ми так, так, так там так. Так, що ти робити став?
Найіснуючий будинок. І тут був пласт якраз.